Що таке логарифм? Пам'ятай, що логарифм – це фактично те саме, що показник степеня, але особливий. Логарифм за основою числа а від числа х дорівнює числу b. Тобто, ось тут в цьому записі b – це насправді певний показник степеня, і це пов'язано з показниковим рівнянням. Х буде дорівнювати а піднесеному до b. Тобто логарифм відповідає фактично на питання, до якого степеня треба було піднести а, щоб отримати х. Ось воно а піднесене до якогось невідомого степеня, щоб знайти х. В даному випадку цей степінь b, який і називають логарифмом. І от, спираючись на це, ми будемо зустрічати рівняння, в яких нам це треба використовувати і розуміти. Плюс, я тобі вже говорила про те, що у логарифма є певні о, обмеження. І зрозуміло, обмеження і на а, і в даному випадку на х, які будуть відігравати роль О Д З в рівняннях. Ну, інколи це О Д З не потрібно, і ми сьогодні поговоримо, коли саме, а інколи без нього відповідь буде точно неправильною. Тож, найважливіше, основа має бути додатньою і основа не може бути одиницею. Ну і плюс іще маємо розуміти, що число х, від якого беруть логарифм, тобто результат х, коли ми з тобою порахуємо, воно теж має бути додатнім. Але це не завжди нам буде допомагати в розв'язанні. Інколи так, інколи ні. Головне зараз пам'ятай про основу. Тож, рухаємося до найпростішого завдання, найпростішого логарифмічного рівняння, в якому якраз і використовується означення логарифма. Нехай задано логарифм за основою шістдесят чотири від х, який дорівнює одній другій, спираючись навіть на фразу, що логарифм – це показник степеня, значить одна друга – це показник степеня, до якого треба піднести шістдесят чотири, значить має з'явитися шістдесят чотири в степені одна друга, і це буде х. Ну, дійсно, можна записати у вигляді класичному, як ми вже вміємо це робити в рівняннях, х дорівнює шістдесят чотири в степені одна друга. І просто пригадаємо, що таке одна друга. Ну, а тут все легко, це квадратний корінь, який тут сховався, так? І тоді в такому випадку ми отримаємо, що х буде дорівнювати восьми. Причому, пам'ятай ось цей момент, корінь з шістдесяти чотирьох, мова йде про арифметичний квадратний корінь, а значить результатом буде тільки вісімка, і ніякого мінус вісім тут не з'явиться. Ну навіть якщо ти забуваєш про це і говориш про те, що тут х буде дорівнювати і мінус восьми також, пригадай, що логарифм існує тільки від додатнього числа, ну або для додатнього числа, а значить мінус вісімка точно розв'язком не буде. Хоч ти й припускаєшся помилок, коли пишеш х дорівнює мінус вісім, головне проаналізуй відповідь. Тобто х дорівнює восьми тут єдиний правильний варіант відповіді. Може бути таке, що замість х тут буде стояти не просто сам х, а вираз з х. Це теж абсолютно нормально. І логіка роботи з логарифмом абсолютно така сама, що f від Х, ось воно, наше невідоме, це буде основа а, ось вона з логарифму візьметься, піднесена до степеня b, і всі обмеження для основи спрацюють так само. Тобто, наприклад, якщо в нас буде логарифм за основою одна третя від виразу х плюс один, то цей вираз х плюс один буде дорівнювати основі одна третя, піднесеній до степеня мінус два. Означення логарифму спрацьовує в такому випадку теж. Наша задача спочатку обчислити значення праворуч. одна третя в степені від'ємному можна зробити додатній цей показник. А значить, одну третю треба, ну, фактично перевернути. Тобто чисельник і знаменник поміняти місцями. Значить, тут схована трійка в квадраті, ну, значить дев'ять. І тоді х плюс один буде дорівнювати дев'яти, і одиничку переносимо праворуч, отримаємо, що х дорівнює вісім. Далі всі ці перетворення нам добре знайомі. Тобто, спираючись на означення, що таке логарифм, ти можеш розв'язати деякі різні найпростенькі отакі логарифмічні рівняння. І ще один момент. Ми з тобою говорили, що праворуч всюди стоїть певне якесь число. Додатнє, від'ємне або е, якесь там дробове, ціле, яке зручно для завдання, таке і стоїть. Може бути тут вираз, який також містить змінну х, тобто лінійний, квадратичний і так далі, будь-який. Що тоді робити? Чи можна так само писати, що f від x – це a в степені g від x? Да, так само. Тобто означення логарифма не змінюється від цього. І ми можемо використати його і ще раз, і тут. Давай розглянемо конкретний приклад. Нехай задано логарифм з основою два, а значить в майбутньому ми її будемо підносити до степеня. Від виразу чотири в степені х мінус два, а значить це наше начебто невідоме, і дорівнює це логарифм х, це наша степінь, так, показник точніше. Тобто чотири в степені х мінус два буде дорівнювати двійка, піднесена до степеня х. Ми отримали показникові рівняння, а показникові рівняння для нас уже простенькі і знайомі. Давай все перенесемо ліворуч і утворимо ось таке рівняння. чотири в степені х мінус два в степені х мінус два дорівнює нулю. Придивимося, що у нас четвірку можна перетворити на двійку, а значить можна перетворити в таке рівняння, в якому показники пов'язані, але відрізняються на коефіцієнт два. Натяк на те, що ми можемо використати заміну змінної. Тобто два в степені х позначимо за t і розуміємо, що при піднесенні двійки до будь-якого х, ось цей результат t, він завжди отримається тільки додатній. Тобто, якщо ми зараз при розв'язанні рівняння отримаємо різні значення t і одне з них буде від'ємне, я одразу його відкину і не буду навіть записувати це рівняння. Ну або запишу і скажу, що таке рівняння розв'язків немає. Тобто ідея в тому, що ось цей момент важливий для аналізу значень t.
Повертаємося до того, як буде виглядати рівняння. Замінимо t квадрат мінус t мінус два, розв'яжемо або за допомогою дискримінанта, або за допомогою теореми Вієта, що краще пам'ятаєш, те й використовуй. Ніхто тебе тут не обмежує. Отримаємо значення два і мінус один і повернемося до заміни, там де в нас два в степені х дорівнює t. І пам'ятаємо, що t у нас додатнє, а значить мінус одиницю я можу вже не використовувати, і в даному випадку утворю тільки одне рівняння. Виходить, що два в степені х буде дорівнювати тільки два, і тоді з такого показникового одразу видно, що х дорівнює одиниці, тому що основи в нас однакові, значить і показники маю прирівняти. Тож, додатково щось іще тут перевіряти в даному випадку а, не треба. Тобто відповідь х дорівнює одиниці, вона остаточна і правильна. Значить, означення логарифма може бути для різних трьох фактично випадків а, рівнянь, але всюди використовується однаково. Якщо в нас задано в обох частинах рівняння логарифми, і було б чудово, щоб основи повторилися, були однакові, вирази можуть бути різними, звичайно, ну, обмеження працюють всі ті самі, то має бути якась закономірність, як можна перейти від такого логарифмічного рівняння до більш простого. Перше, що хотілося б зробити, це, звичайно, відкинути логарифми з основою а і просто перерівняти вирази f від x і g від x. Перша думка, вона правдива, вона правильна, але буде помилковим, якщо ми не врахуємо О Д З. В даному випадку, начебто, О Д З має складатися з двох обмежень – f від x більше нуля або g від x більше нуля. Але кожного разу робити оцих багато кроків, багато дій сенсу немає. Тому що фактично, ну до нас уже це все вивели, що ми з тобою зробимо рівносильний перехід до системи, яка буде правильною і коректною, якщо відкинемо логарифми, прирівняємо f від x і g від x і в пару поставимо обмеження тільки для однієї з цих функцій, для одного з цих виразів f від x більше нуля або інша системка, така сама, але з обмеженням g від x. Ти скажеш, а як цю систему обирати? Ну, в даному випадку ми ж самі розв'язуємо рівняння, ми з тобою можемо самостійно визначити, яку систему взяти. Тобто логарифми ми відкинемо і утворимо рівняння, і в тому, і в тому випадку це однаково. Але що записати в пару, який вираз поставити в нерівність, там, де в нас з'явиться більше нуля, це наша з тобою, е, наш з тобою вибір. Тобто той вираз, який простіший, ми можемо сюди і поставити. Ну, звичайно, що на прикладі це буде трошечки простіше. Давай розглянемо такий. Нагадаю, це в нас натуральний логарифм, так? Основа там є сховано. Константа. Вліворуч у нас присутній логарифм від певного виразу і праворуч логарифм, також натуральний, з такою самою основою від іншого виразу. Перше, що зробимо? Зрозуміло, що самі вирази оці в дужках ми можемо прирівняти. А тоді питання, який вираз поставити в обмеження, тобто в пару в систему. В даному випадку, як на мене, два в степені х трошки простіше.
Тобто тепер перейдемо до системи, і очевидно, що в другому ми з тобою одразу можемо проаналізувати цю нерівність. два в степені х більше нуля. Ну така при будь-яких значеннях х, при всіх дійсних числах, які б вони не були. Якщо ми двійку піднесемо до такого числа, результат завжди буде додатнім, а значить х може бути будь-яким числом. Тобто ось тут насправді сховані всі дійсні числа. Ну і далі задача розв'язати наше рівняння. Перейдемо до такого. два в степені х перенесемо ліворуч, а тридцятку перенесемо праворуч. Очевидно, що в лівій частині у нас однакові вирази, і при дії віднімання ми отримаємо нуль, а праворуч тридцятка залишиться. Ну і ось тут інтервал від мінус нескінченності до плюс нескінченності, ми про нього вже поговорили. Тобто утворюється рівняння, у якого ми прийшли до суперечності. Нуль же ж явно, це ж не тридцятка. Тобто ось тут при перетвореннях ми утворили рівність, яка неможлива, а значить, з цього можна зробити висновок, що не існує таких іксів, які могли б забезпечити нам ось таку рівність. Значить, х належить порожній множині, виходить. Тобто отут для рівняння розв'язків немає. Але в той же час у нас і немає обмежень для х. Але які ж обмеження, якщо іксів самих не існує? Тобто ідея полягає в тому, що незалежно від того, що ось тут в другому рядку записано, нехай навіть вся множина дійсних чисел, якщо у рівняння розв'язків немає, то відповідно і у вихідного рівняння також розв'язків немає. Ну тобто, або можна словесно записати, що розв'язків немає, або зазначити х належить порожній множині. Ось таке цікаве незвичне рівняння, у якого навіть розв'язку жодного немає. Головне для нас – можемо відкидати логарифми, але важливо обов'язково зазначити нерівність, що один з цих виразів f від x або g від x, як ми говорили в теорії, має бути більше нуля.